Узкий Иван, подними свои кутяпки и следуй за дроном. Тогда у тебя есть шанс остаться живым. Унікальні кадри, бачите, від птахів Мадяра. Сьогоднішні, сімнадцятого червня. Вон в кадрі F P V-дрон і хробак, котрого F P V-дрон заполонив. Де в переміжку е- знімання з екрану F P V і зовнішнє фільмування весільним мавіком. Але ви все зрозумієте. Наш відомий командир екіпажу Пейн, герой України, воїн птахів Мадяра, котрий відомий ще як вам як легендарний сопілкар, на рахунку котрого понад п'ятсот засверлених гармат. Сьогодні на Донбаському напрямку заполонив хробака F P V-дроном F десять, зарядженим з намірами покінчити з ним, але хробак своєчасно підняв кутяпки. Пілот Пейн то зрозумів і вирішив провести через загородження по напрямку до передових позицій наших воїнів, провести того неборе для того, щоб отримати з нього розвідвідомості, ну і поступити гуманно, залишити того чмиря живим. Тут ви бачите унікальні кадри, не знаю, наскільки часто такі випадки стаються. Мавіки зі скидами працювали, знаємо, є досвід, коли полонини, пол-, полонили хробаків, а от, е, F P V-дрони, ну, принаймні на рахунку птахів Мадяра, це перший випадок, того вирішив позапланово вам його прокоментувати. Пишаюся козаками, пишаюся вами, пілоти, за те, що знаходите в собі сили, стиснувши зуби, виконувати такі вчинки, не просто гепнути того йоблика, але ще й дати йому шанс і отак переконати, переконати F P V-дроном, щоб хробак підняв руки і направився по напрямку до позиції, здавшись у полон. Переліз хробак ягозу, то трошки таке затягнуте на п'ять хвилин відео, ну але ті, хто зрозуміє, той оцінить.
Продовжує супроводження. Попереду великий яр з ягозою. Ну, але зовні також відбувається патрулювання весільним дроном Mavic суміжників. Mavic не чотириста чотирнадцятої бригади, а суміжного підрозділу, котрий допомагав е- фільмувати. Дякую вам, хлопці, за супровід. Як еф пі ві-дрон хробака веде в полон. <laughs> От так, птахи. Якраз під вечір, зовсім свіженьке, але мусив прямо з'єднати то у якийсь сюжетик і замість вечірньої, як то кажуть, вечірнього казкування. На записі зараз часу нема, роботи багато. Сили безпілотних систем зараз об'єднуються у єдиний кулак з лінією дронів, тож і виконується та програма, котра була анонсована, тож роботи багато. Ось і казак суміжного підрозділу з'являється, дрон еф пі ві Пейна улітає на виконання бойової задачі, а хробак переходить у дбайливі руки наших штурмовиків Сил оборони України для того, щоб розповісти Совчиську все, що він знає у своєму житті никчемному. Таке тихої та спокійної всім притомним, очі та жало, хробачий жах, честь.